Дівчата, привіт! Тільки прийшла на роботу і мені треба зараз поставити, простерилізувати інструменти, тому хочу з вами трошки поділитися, як я підготовлюю свій день, в принципі, до роботи. Отже, завжди, коли закінчується робочий день, я слідкую за тим, щоб мені залишався хоча б один набір інструментів для наступного дня. І якщо він залишається, я приходжу на декілька хвилин раніше перед клієнткою, запаковую інструменти і, в принципі, ставлю їх стерилізувати. Ось і все. Так вони в мене підготовлюють, в принципі, підготовлюються, і я спокійно собі працюю, знову ж таки, весь день і слідкую, щоб в кінці дня в мене залишився один пакетик інструментів, а по закінченню робочого дня я з ультразвукової мийки, в якій миються інструменти, достаю їх і, в принципі, гарно промиваю, викладаю ось на такий підносик прозорий, це щось, мабуть, для паперів, для канцелярії. Такий у мене є таких три підносики, які стоять на стійці, не знаю, як вони правильно називаються, але я, в принципі, їх використовую для сушки матеріалів. Дуже класна штука, і вам рекомендую. Потім в кінці, коли я буду, не в кінці, а зараз, коли я буду нести інструменти до шафи, ставити, стерилізувати, ви зможете побачити, як воно виглядає. Дуже класна штука, практична, гарно витягується, ну і, в принципі, красиво виглядає, що також немало важливо. <clears throat> Ось так. Ставимо зараз інструменти стерилізувати і, в принципі, це, напевно, найголовніше, що може бути, коли ви працюєте з клієнтами. Стерилізація дуже важлива, тому інструменти мають бути завжди простерилізовані. Це означає, що ваш робочий день готовий. Отже, зараз ми з вами забираємо цей інструмент і шуруємо ставити його стерилізувати. Все лишнє викидаємо. Я завжди вистилаю паперовий рушничок, так вони на них швидше висихають і, в принципі, паперовий рушничок потім можна викинути, якщо ж вони ще пригодні, придатні. Я не скажу, що я викидаю кожен раз паперовий рушничок, ні, вони залишаються так і, в принципі, так стоять. Ось така підсвітка ми приклеїли на подіум, так теж щось додає, світиться, тому що приміщення таке прохідне, і воно трохи темне, і ось ця ледівська підсвітка також так дуже прикольно робить таке освітлення в цьому приміщенні. Зараз я запаковую інструменти і треба розпакувати посилку. Мені прийшли там деякі лаки. Я заодно поділюся з вами і покажу, що ж я заказала. Це такі ходові лаки, які часто клієнти просять, і не завжди, не у всіх магазинах можна їх купити, тому я не скажу, що я всі вже знайшла, мені ще треба декілька познаходити, але тим не менш, якщо вже деякі знайшла, це вже добре. Заказала Ось такі наклейки на нігтики. Правда, наклейки я рідко використовую, але інколи запитують, тому там іде День Святого Валентина. Ось купила такі ловиїстки, заказала, там були. Потім тут такі пташечки, квіточки дуже красиві, тут такі листочки, і зима, і лимони. Так, щоб було, знаєте, щоб на всякий випадок, якщо хтось попросить, можна було щось запропонувати. Це мені такий подаруночок передали, пилочку. І зараз ми будемо з вами розпаковувати і подивимося, що ж там заховалося в цих кульочках. В основному дуже важливо, мені треба було заказати топ. Топ без ультрафіолетових фільтрів. Останній раз, коли я його хотіла купити, його не було в наявності, тому знайшла і заказала. Ось такий топ. Це топ, який не світиться на сонечку на вулиці, коли ви покриваєте його на темні кольори. Коли ви, наприклад, покриєте чорний і вийдете на вулицю, він у вас не буде синім, якщо ви покриєте ось іменно цим топом. Якщо ви покриєте топом з ультрафіолетовим фільтром, то гель-лак тоді стає не чорним, а темно-синім. Ось. Тому можете собі взяти на замітку, не знаю, відскріншотьте або збережіть собі, як саме називається ось цей топ. Наступна коробочка в мене тут іде червоний. Я, правда, не пам'ятаю, який я із них заказувала. 120P. Це також дуже такий ходовий колір, його давно вже в мене не було. І нарешті я його знайшла і заказала, якщо я не помиляюся, 3 баночки, тому він такий гарбузно-червоний чи що, такий дуже-дуже прикольний, приємний, літньо, не знаю як, такий кавуновий колір, дуже гарно виглядає. І, в принципі, дуже часто його використовували, а потім якось так, не знаю, чи перестали постачати, чи перестали виробляти. Тому довго я його шукала і ось нарешті знайшла. Потім ось цей коричневий колір так само дуже красивий, 110 CN, такого дуже красивого коричневого глибокого кольору. Також часто використовується. Ну, в основному ця посилочка це з тими кольорами, які дуже часто використовуються. І 10 CN коді, це такий пастельно, теж злегка розувато-коричневий колір, дуже-дуже красивий і дуже-дуже часто його так само хочуть використовувати. Мені здається, що 10 CN я мала би заказати два, щось поки що тільки знайшла один, тому йдемо, можливо, вони десь ховаються ще у цій посилочці, в цих упаковочках.
Потім, не пам'ятаю, бази. Бази мені теж вроді би треба було якісь, але, якщо чесно, я давно їх заказала, я не пам'ятаю, що мені мало прийти. 100R, це теж такий червоний колір. Це не скажу, що це класичний червоний, але це один із гарних червоних кольорів. Коді 100R, я взяла вроді би два. Ось. І потім ще взяла якийсь бордовий 45VN. Теж має бути красивий. Ось такого красивого бордо. Тут чомусь він показує такий якийсь коричнуватий відтінок, але насправді він бордовий і теж дуже-дуже красивий. Далі у нас іде, що? А, теж 120P. Ось, бачите, знайшовся ще один. Це інший дизайн, просто інший дизайн баночки. Але колір, в принципі, той самий, що і попередні дві баночки. Дуже прикольний колір, якщо хочете, рекомендую вам його собі придбати. О, 4 в мене є, супер, тепер вже трохи буде спокійніше. Насправді 80R ще теж дуже красивий колір, але поки що я його не можу ніде знайти. Знайшла 90 вроді би і 100, а 80 там на сайті не було. Я все ж ще дивлюся, якщо тільки буде, відразу його закажу, тому що 80R він дуже гарної такої плотності, однотонно одним тоном, одним шаром перекриває нігтик і, в принципі, виглядає дуже-дуже красиво. А це у нас що, вроді би 90, якраз той, про який я вам казала, 90R. Теж красивий, тільки він чуть-чуть темніший за той 80. 80 я вже в якомусь відео вроді би його показувала. Ось цей 10CN також дуже красивий, добре пігментований колір, лягає в один шар. І тут ще один теж коричневий 106CN, такий самий, як там був 110CN, а цей 106 чуть-чуть темніший, але так само дуже-дуже красивий. І ось така маленька посилочка таких необхідних кольорів. Заказала я їх, тому якщо щось із цього вам сподобалося собі, або заскріньте, або збережіть. Ну, на топи обов'язково зверніть увагу, тому що це така штука, вона потрібна і необхідна, тому дуже класно. Він і блистить класно, і виглядає дуже красиво, і не світиться на сонечку. І тут ще колекція лаків, які мені потрібно довималювати, я <clears throat> ніяк руки не доходять. А це ось мій сірий колір. Ось цей, який в мене зараз на нігтиках, це ось ця баночка. Тому хто питав, хто запитував, мені здається, хтось там в коментарях питав, що це за колір, ось від марки Trendy. Тут мій столик. Ось, і зараз я покажу вам ще свою колекцію.
Лаків, базів, я їх поперекладала трошки в інший комод, хоча ще не всі, правда. Але тим не менш трохи переклала, тому що попередній комод, в якому вони стояли, прогиналася ось ця дикта, на якій стоїть гель-лак, і мені прийшлося їх всіх перекласти, тому що я побоялася, що там потріскає, поламається, і тому залишила собі цей комод спеціально лише для запасу своїх лаків. І тут у нас бази стоять в основному, камуфлюючі бази, прозорі бази, топи. В цій шуфляді так само в основному бази, кольорові бази, нюдові бази, камуфлюючі бази. Тобто тут все. Цей кольор у мене закінчився, Natural Beige від Coty, так само дуже красивий, такого натурального відтінку. Зараз я його забираю в зал, щоб покласти. І знизу тут у мене вже йдуть трохи більше кольорів. Ну і так само є декілька звичайних лаків, тому що інколи клієнти звертаються за тим, щоб покрити нігті просто звичайним лаком. Хоча це така вже якась безглузда тема. Ну, хтось хоче, і ми маємо допомогти в цьому, надати таку послугу. І ось ще від цих марок в мене так само є червоні, до речі, їх теж треба викрасити на палітру. І знизу вже залишилися гелі, тверді матеріали. Тут, до речі, є один полігель, який мені сильно подобається. Ось такий, він дуже класний, не сильно зернистий, тому можу вам його порекомендувати. Якщо знайдете саме таку марку, можете спробувати, він дуже класно. Ну і всі кольори, які в нас на залі стоять. Ось такі полички, такий це в одному залі поличка з такими кольорами. І є ще одну ми прикрутили, тому що завжди не вистачає місця. І буде запас. Тому і в іншому залі ще одна поличка з такою великою палітрою кольорів. Треба буде добратися до них, перебрати, тому що деякі кольори вже закінчуються. Це одні із нових, тут якраз з блискітками. Оце світловідбиваючі кольори, також оці всі дуже, оцей, до речі, там чорний був такий, який я одного разу робила, щось він там 002, можете собі прокрутити назад. І оцей білий дуже класний, рекомендую вам. Оцим білим, до речі, по одному із попередніх відео я, ну і в принципі всі французькі кольори я малюю лише білим кольором. Не люблю гель-фарбу, тому що вона сколюється. А це у мене закінчується, це такий лайфхак, як в мене закінчуються бази, я ось так перевертаю, вони зливаються і потім легенько пензликом переливаю в іншу баночку.